Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Перед початком перегляду прошу підписатися, поставити вподобайку. А це відео про те, як ми вітали діток. Разом з пабліком ПЖ у нас виникла ідея привітати наших діток, зібрати кошти на подарунки, і завдяки вам у нас це все вийшло. Тому дивіться це відео, коментуйте і обов'язково вподобайки. Перше ніж забрати подарунки, треба за них заплатити. Розбив банку. Зараз йду на офіс, зроблю оплату та заберу подаруночки. Так, ось забираю 125 упаковок цукерок. Все оплатив. Йдемо на склад. От, до речі, чек 8277. На банки було зібрано 8512. Я розбив банку та придбав цукерки. Ось тут знаходиться склад Рошен. Напряму замовив. І один подарунок в мене вийшов 66,21. В магазинах такий подарунок стоїть 90-100 гривень. Всім дякую, хто приєднується. Це завдяки вам. Ми все це придбали. Так, ось виглядають так цукерки. Забираємо. Підписуємо накладну. Де підписати тут, да? Отримали. Все отримали. Ця подія буде відбуватися на Польовій за адресою Шкільний 2. Ось такі подаруночки. Хочу вам показати, що всередині. Тому що матусі ж відносяться до здоров'я своїх діток ретельно. І завжди, завжди в минулі роки, коли вітав діток, то матусі писали, які саме конфетки будуть внутрі, щоб їм скинути фотографії, тому що не всі цукерки є якісними. Тому зараз я ось не можу відкрити цей подарунок. Блін, як воно відкрити? Але я може чуть-чуть розірву. О. Висипаю цукерки. Ось такі. Доволі непогано. У нас є 125. Звісно, який же Новий рік без костюмів. Тому дякую Jam Studio, вони нам надали костюми. І зараз от я приїхав брати ще. У нас є Санта-Клаус, зайчик, яке ще звірятко, але треба ще, тому що думаю, що прийде вас багато людей і треба, щоб більше було персонажів, які зацікавлять діток. І, до речі, хочу ще раз подякувати. От зараз буду їхати ще забирати пакунки, цукерки. Ще було зібрано 5 тисяч гривень на Монобанку, і я зможу взяти 75 коробок цукерок. Тому у нас виходить 200 200 штук. Надію, що всім вистачить і не буде такого, що якась дитинка, яка прийде, залишиться без подарунку, тому що буде неприкольно. Так, я вже на складі. Я ось думаю, може собі спайдермена взяти. Коротше, костюмів дуже багато. І це ще не всі. Очі розбігаються. Ми беремо, скоріш за всього, мишку. Що ми беремо? Мишку, ведмідя. А взагалі побачите в цьому випуску, що там буде. Оцей прикольний персонажик. Джем Студія. Тому, якщо вам треба якісь зробити свято, пишіть їм, і вони все подбаються за вас. Так, костюми взяв, шапочки взяв. Сказали, щоб я не, як його сказати, не втратив, не загубив, тому що вони пошили їх в цьому році. Але я відповідальна людина, тому не знаю, можливо, і щось з ними трапиться. Так, а вже їду за цукерками, треба забрати до 5 години. Мене чекають. Тому полетіли разом. 15 та 60, 75. Подаруночків забираю. Вартість там 4, дві накладних 3973 та 993 гривні. Так, заплатка все ок. Треба дати накладні. Винесуть цукерки. І все буде чудово. Найбільше переживаю, щоб всім вистачило. В одному ящику 17 упаковок, 4 ящика це 68 і 7. Забираємо 75 пакуночків. Найголовніше, треба підписатися на мій канал, поставити вподобайку і напишіть, будь ласка, коментар. Це дуже важливо, щоб це відео потрапляло в рекомендації. З Новим роком! Сьогодні, 20 грудня, дізнався круту новину. До привітання діток долучається Діма Цепенко. Він зараз захищає нашу країну і він надає безкоштовно аніматорів, знаєте, такі ведміді двохметрові. Тому приїде і буде вітати наших діток. Дивимось далі. Сьогодні 29 грудня і продовжується підготовка до привітання діток. Мені набрав Артур Волонець і сказав, що може надати 30 дитячих пазлів. Тому Заїхав до нього, зараз забираю і все вам покажу. Ось, забираю пазли у Артурчика. До речі, Артур робив. Скільки ти олів'єшки зробив?
Тонну олів'є.
І як ти передавав їм?
Ну, ми передавали через волонтерів, які їхали в різні напрямки сходу і заходу.
Руки не болять?
Чесно, болять. Олів'є, мабуть, і років два вже не захочеться їсти.
Так, ось такі пазлики. Все, ми поїхали. Дивіться, що буде далі. Сьогодні 31 грудня. Вже збираємося їхати вітати діток. Зателефонували, сказали, пропало світло. Але я гадаю, що до другої години, можливо, включать. І все пройде, як ми планували. Чекаю ще Данила, щоб забрати подарунки. Він також придбав подаруночки і їду вже на польову, буду вас всіх чекати. До речі, вже Данил вийшов. Це подаруночки. Добрий день. Це всі подаруночки, да? Це що у нас? Постав, я хочу показати. Знімаю влог.
Яйця такі, коротше.
Данил теж робив збір.
Типа якісь ігрушки.
Прикольно. Та ти що?
Правда, коротше, це виведеш поза камеру, я, коротше, хотів жвачку і одну відкрив. Поняв на ничку, диви, маленьку дирочку, типа, виняв. Ти там не побачиш.
<laughs> Прикольно, дивіться, які подарунки. Тому, сподіваюся, ви всі прийдете. Діджей на базі, апаратура, колоночки. І ось новорічна ялиночка. От, дякуючи Галі і Світлані, вони все тут організовують. Програма.
Ми хочемо привітати сьогодні наших діточок для того, щоб в них були веселі новорічні свята.
А що у нас буде сьогодні за шоу-програма?
Сьогодні у нас буде казкова новорічна програма, яка називається «Різдвяне диво». Різдвяне диво!
А хто там будуть виступати?
Ось, сьогодні на вас чекають ведмедик, олаф, мишка та багато інших казкових звірят.
Галя такі події вже проводить який третій рік чи четвертий?
Четвертий рік, да.
Четвертий рік.
Ми дуже любимо наших діточок і бажаємо, щоб вони були здорові, щасливі, незважаючи ні на що, навіть на ті події, які у нас зараз в нашій країні, ми бажаємо миру, миру і перемоги.
Час.
Нам навіть довелось завести дитину, щоб прийти на це свято. Бо раніше ми тут були незаконно.
Дитину не заводять, дитину народжують. Всім доброго дня, тривога, да, і починаємо чи не починаємо, що робити, що скажете?
Починаємо тільки, щоб не дуже довго було.
В першу чергу дякую, що прийшли. Дякую нашим захисникам, що ми маємо змогу проводити такі заходи, вітати діток. І дякую небайдужим людям, які долучилися до цієї справи. І також пабліку ПЖ, який інформативно нас підтримав. Всім дякую, гарного відпочинку.
Казкові звірята. Як ви думаєте, які звірята будуть?
Ага, але ви трошки згодом ви дізнаєтесь. Три, чотири. Ого, тепер дівчата більше, а тепер хлопчики. Три, чотири. Я думаю, що вас десь порівну, так. До нас завітав ще один хімічний бій. Дивіться, давайте ми його зустрінемо. Дивіться, туди, в ту сторону.
Ось такий мішка. Дуже круто.
Місто Житомир вітаю вас з Різдвом Христовим і з Новим роком. Нехай перемога буде у кожного у вас в сім'ї, і нехай мир панує в ваших серцях, і будьте світло на тому місці, де ви є. З Новим роком!
Ось такий вийшов невеличкий влог. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, які дали можливість привітати діток та всім небайдужим людям, які підключились. Але без таких людей ми не змогли б зробити свято. Джем Studio, дякую за костюми. Людям, які провели цю програму, Галі, яка тут ОСББ, вже четвертий рік вітає діток. Також Дімону Цепенку за мішку. Це дуже, блін, дуже сподобалось дітям. ПЖ за інформативну підтримку. Тому, дякуючи вам, можна зробити приємно невеличке свято для наших діток. Тому всім бажаю миру, всього найкращого і з Новим роком. А ми будемо продовжувати допомагати нашим Збройним силам України, тому що незабаром у нас буде перемога. Слава Україні!